Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу показати вам чудові сережки з натурального каміння яшма. І це сережки Свердловського ювелірного заводу. Вони вже знайшли свою власницю. Вони не у продажу, вони продані. Це срібло, вісімсот сімдесят п'ята проба. На кожній дужці є відповідні клей. Сережки авторства Бориса Гладкова. Навіть у радянські часи не в кожному магазині були у вільному продажі, а сьогодні то взагалі рідкісна річ. Якщо навіть у вас є сто доларів, сьогодні ви їх не зможете купити, бо вони дуже а, рідко зустрічаються а, взагалі в оголошеннях щодо продажу. Ось такі сережки.